Переможеця літературного слему в місті Кам'янське, переможеця літературного слему в місті Одеса, фіналістка лютого слему в Харкові і ще багато-багато чемпіонських регалій, регалій і так інше. Мар'я Терція!
Привіт. Дуже гарно, дуже рада, що ми мали такий втішний сезон, що так багато учасників з інших міст доїхали до нас на All Stars. Сподіваюся, всі сьогодні донатили на ЗСУ, хоча б пару разів на перевірені збори. Якщо ні, давайте донатьте, бо...
Поїхали!
Ти тепер рецидив. Непотомлений, проте безсилий бур'ян у світі відомий як загасле кохання або спасіння останніх душ, не церква, звісно, та й не недільний ярмарок, радше молодий садок на пустирі край неотесано зубожілої, забутої стежки пам'яті думки твої, рецидивні слова обпікають горло, не встигаючи вирватись до адресата влучні, гіркі та невтішні перші яблука останнього урожаю юності не зіпсуті, однак недостатньо стиглі сльози твої, недоречні та повсемісні, усе охопні зачарованим плесом зринають бруньками прийдешньої повені стишеністю цілини, що давно проросла травою, необдумано та цілком безпечно. Що ще може тебе налякати, здивувати, поставити на коліна? Невимовної краси захід сонця, впертість проліска, що з'являється на світ з мороку, глухі надра землі, холодні та всеосяжні чи жагуче, беззаперечне сяйво наукової істини. Дні твої пораховано, рецидивний хрип, автоматичність доведена до непристойності. Спробуй, проживи їх у шані.